Михайло Петренко. Небо. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилів не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі на горе привіту, і ласки у зірок, у сонця просить, у світі їх яснім все горе втопить. Бо долі ще змалу здаюся нелюбий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний. Чужий я у долі, чужий у людей, хіба ж хто кохає нерідних дітей. Кохаюся лихом, привіту не знаю, і гірко, і марно свій вік коротаю. І в горі спізнав я, що тільки одна, далеке є небо, моя сторона. І на світі гірко, як стане ще гірше, я очі на небо, мені веселіше. І в думках забуду, що я сирота, і думка далеко, високо літа. Коли б мені крилля, орлячі ті крилля, я землю б покинув і на новосілля орлом бистрокрилим у небо польнув, і в хмарах навіки от світу втонув.